Розглянемо рівняння прямої в геометрії. Е, значить, відомі нам способи розташування прямої. Зараз показую їх. Під гострим кутом до осі абсцис, під тупим кутом до осі абсцис. Так. А також пряма, яка по відношенню до осі абсцис буде паралельною. Ось. Е, три отаких прямі, які зараз зображені, вони вивчалися в курсі алгебри сьомого класу і задаються вони рівнянням y дорівнює kx плюс b. Де k – це кутовий коефіцієнт прямої. Значить, саме від значення цього числа залежить, під яким кутом до додатнього напряму осі х розташовується пряма. Якщо кут у нас гострий, то кутовий коефіцієнт додатний. Тобто я напишу, що кутовий коефіцієнт додатний, відповідно, альфа кут нахилу буде менший за дев'яносто градусів. Далі, якщо кут е, у нас тупий, то кутовий коефіцієнт буде від'ємний. Тобто кутовий коефіцієнт від'ємний, е, кут альфа буде у нас тупий. Ну, якщо у нас е, пряма паралельна до осі абсцис, то кут тут буде нуль. Я тут допишу, тут менше дев'яноста градусів. Тут у нас альфа менше сто вісімдесят градусів, але більше за дев'яносто градусів. А от оцей кут, коли пряма паралельно до осі абсцис, прийнято вважати рівним нулю градусів. Кутовий коефіцієнт в цьому випадку також нуль градусів. Ой, вірніше, значення його нуль, а кут нуль градусів має. Таким чином, якщо у нас пряма нахилена під гострим кутом до додатнього напряму осі абсцис, під тупим кутом або паралельно, то така пряма задається, зручно вірніше її задавати ось таким рівнянням. Крім таких розташувань прямої по відношенню до осі абсцис, ще є розташування, яке ми не розглядали в темі лінійна функція, але розглядали у темі лінійні рівняння з двома змінними. Це коли пряма вертикальна, тобто розташовується під прямим кутом до осі абсцис. І кут в цьому випадку дев'яносто градусів.
У нас виходить між додатнім напрямом осі абсцис і прямою. В цьому випадку <clears throat> рівняння цієї прямої має інший вигляд. Ну, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це мінус вісім, значить, виходить мінус вісім абсциса. Рівняння цієї прямої має вигляд х дорівнює мінус вісім. Так. Як бачите, рівняння, яким задається оця пряма, не відповідає рівнянню, яким задаються оці е, попередні три прямих. В геометрії ми розглянемо випадок рівняння, яке включає в себе і такий, і такий ось, е, варіант задання прямої. Це рівняння буде мати вигляд а ікс плюс бі ігрек дорівнює c. Таке рівняння е, має дві змінних x та y. Напишу x і y змінні. А числа а, б, с замінені буквами, це параметри. А, Б, С це є числа, або ще їх називають параметри. В залежності від того, які в нас А, Б, С, ми будемо мати різні е, варіанти розташування прямих. Всього розташування у нас чотири можливих. Тобто всі чотири варіанти розташування прямої задається цим рівнянням. Ми розглянемо, в яких випадках яке розташування. А також це ж рівняння задає не тільки пряму, а й площину, всю координатну площину. Тому зараз звернемося до цього рівняння і дослідимо його розв'язки. А розв'язки цього рівняння будуть якраз значення x та y, які задають координати точок координатної площини. І які фігури з цих точок будуть утворюватися, прямі чи не прямі, ми розглянемо в кожному окремому випадку. Тому приступимо до дослідження ось цього рівняння. Я його запишу ще раз тут. А ікс плюс бі ігрек дорівнює c. Як я сказав, це рівняння з трьома параметрами і двома змінними x і y. Розв'язок цього рівняння – це пара чисел x, y, які являються координатами точок координатної площини, і всі розв'язки цього рівняння утворюють фігуру, яка ілюструє графічно розв'язки цього рівняння. Розглянемо перший випадок. Буду виписувати тут. Ну, перший випадок. Якщо у нас, наприклад, А буде нуль. Що в цьому випадку ми будемо мати?
Ну, давайте розглянемо випадок, коли А буде нуль, Б буде нуль і С буде нуль. С буде нуль. Розглянемо рівняння, яке утворюється. Це буде нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює нуль. Що є розв'язками цього рівняння? Якщо ми підставимо замість х і замість y будь-яке число, то нуль помножить на х і нуль помножить на y дасть тут нуль. В результаті ми будемо мати нуль дорівнює нуль. Тобто ми маємо правильну числову рівність при будь-якому значенні x і y. Тому виходить, що x це будь-яке е, число дійсне, y також будь-яке дійсне число. І виходить, що всі дійсні числа є розв'язками е, цього рівняння, як з боку x, так і з боку y. Тобто всі числа, е, всі пари чисел x, y будуть розв'язками цього рівняння. А що таке всі пари чисел? Це значить вся координатна площина. Тобто графік цього рівняння є вся координатна площина. Напишемо, тобто графіком рівняння нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює нуль є вся координатна площина. Отже, як бачите, в цьому випадку наше рівняння задає не пряму, а всю площину координатну. Розглянемо другий випадок. Наприклад, А і Б будуть нуль, у нас значення мати, а С не нуль. Що ми в цьому випадку матимемо? нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює С, де С у нас число відмінне від нуля. В лівій частині ми маємо нуль ікс плюс нуль ігрек, це буде нуль в лівій частині. А в правій частині у нас виходить С. При цьому відомо, що С у нас по умові не число нуль. Тому нуль дорівнює числу відмінному від нуля. Рівність, як бачите, неправильна, тому нуль не може дорівнювати С. І який би x та y ми не брали, рівність е, дана ось неможлива при умові, що це не дорівнює нулю. Тому це рівняння розв'язків немає і значить для нього ніякого графіка не існує. Розв'язків Так, тепер розглянемо ситуації такі. B у нас не буде дорівнювати нулю. Значить, ще раз нагадаю, ax плюс by дорівнює c. Це наше загальне рівняння. В ньому коефіцієнт b не дорівнює нулю, а і, і c це будь-які дійсні числа. Що в цьому випадку ми маємо за рівняння? Ми маємо ax плюс by дорівнює c. Я можу y виразити через x. В результаті я буду діяти слідуючим чином. By залишається доданок другий, by дорівнює сума c мінус перший доданок ax. Тепер y як множник визначимо. Y дорівнює. Це оцей вираз, оця різниця поділити на оцей множник. Це буде c на b мінус a на b і помножити на x. Тепер я переставлю місцями, щоб було в такому вигляді, щоб x був перший, а вільний член c на b другий. Ну і тепер я можу, нагадаю зараз, що ми в цьому класі мали справу з функцією kx плюс b. Ось такою, тільки b у нас тут буква співпадає, але це різні числа. Це вільний член в цьому рівнянні, а тут b це коефіцієнт при y. Головне, що? Що в мене оцей запис співпадає з оцим. Тобто є у мене доданок з x, ось він, і є вільний член. Ось він. Відповідно, я можу тепер записати оце рівняння в такому вигляді, замінивши оцей ось дріб, оцей коефіцієнт мінус а на b через k. Після нього х. Тобто оце k, kx. Плюс, ну хай оце число c на b буде d в мене тут позначено. Вільний член. Таким чином, це рівняння, як ми говорили, задає одну із трьох прямих, що ми вже розглядали, нахилену під тупим кутом, під гострим кутом і пряму паралельно до осі абсцис. Це ми вже розглянули в цьому класі. Таке рівняння, саме таке рівняння, задає одну із цих трьох прямих. Отже, виходить, що якщо b не дорівнює нулю, тобто цей коефіцієнт при y, а а і c можуть бути любі числа, оці ось, то в цьому випадку ми маємо одну із трьох прямих, нахилену під гострим кутом, під тупим кутом або паралельно до осі абсцис.
І залишилось розглянути останній четвертий випадок, коли оце рівняння задає пряму вертикальну до осі абсцис. Так. Ну, тобто перпендикулярну до осі абсцис. А в цьому випадку в нас x, як бачите, фіксоване, одне і те ж число, а y можуть бути різні. Ця пряма задається оцим рівнянням за умови, якщо а не дорівнює нулю, а b буде рівне нулю. Це у нас будь-яке число, дійсно. Що ми маємо в цьому випадку? А не дорівнює нулю, значить ах плюс b у нас нуль, значить нуль y і дорівнює c. В результаті ми маємо, що нуль на y дає нуль, і у нас виходить рівняння ах дорівнює c. Ну, звідси ми х можемо отримати. Х дорівнює c поділити на а. Так от, c поділити на а – це значення абсциси. Ось цієї абсциси, яку має кожна точка цієї прямої. Кожна точка цієї прямої має оцю абсцису, яка визначається, як c поділити на а. Ось вона. І рівняння вертикальної прямої завжди має вигляд х дорівнює деякому числу. Х дорівнює деякому числу задає отаку пряму. Четвертий. Це не функція. Чому ми її в лінійній функції не розглядали? Тому що ця пряма не є графіком функції. А чому вона не є графіком функції? Тому що одній абсцисі х дорівнює c на а відповідає безліч значень залежної змінної. Тобто раз, ось один, ось цій точці два, і це я ж тільки перебираю цілі числа. Три, і так далі безліч. Тому ця залежність, оця залежність є нефункціональна. Нагадаю, що у функціональній залежності одному значенню аргументу, тобто х, відповідає єдине значення y, тобто залежної змінної. Так, для узагальнення розглянемо ж всі е, графіки і всі розв'язки цього рівняння. Значить, перша ситуація – це коли ми маємо графіком цього рівняння не вертикальну пряму. Це пряма нахилена під гострим кутом, під тупим кутом і паралельна. Ось ця ситуація. Значить, цю пряму або одну з цих прямих ми маємо у випадку, якщо b не дорівнює нулю, і вигляд е, рівняння оцього кращий буде як у лінійної функції, тобто kx плюс там m хай буде. Де k це кутовий коефіцієнт, він, до речі, дорівнює мінус b поділити на а.
Вірніше, мінус А поділити на Б. Отак. Так, при цьому Б не дорівнює нулю. Ось при цій умові ми можемо оце рівняння перетворити до такого вигляду, і графіком його буде одна із цих прямих. Друга ситуація — це коли рівняння у нас має графіком вертикальну пряму х дорівнює c на а. То ця ситуація можлива, якщо у нас а не дорівнює нулю, а b дорівнює нулю. В цьому випадку у нас вертикальна пряма, накреслю її, є графіком цього рівняння. Слідуюча ситуація. Це якщо усі три компонента у нас, вірніше три параметри А, Б, С рівні нулю, тоді у нас графіком є вся координатна площина. Тому я запишу, площина є графіком рівняння. При цьому А дорівнює Б дорівнює С і дорівнює нулю. Ну і може бути четверта ситуація, коли рівняння не має розв'язків. Я його окремо винесу сюди. Немає розв'язків. Розв'язків. Це якщо у нас А дорівнює Б дорівнює нулю, а С не дорівнює нулю. В цьому випадку у нас рівняння немає розв'язків. Всього інших випадків у нас не, ніяких більше немає. Тільки чотири можливих випадки. Отже, перший випадок, якщо у нас b не дорівнює нулю, то це рівняння має е, розв'язками е, точки координатної площини, які утворюють одну із трьох прямих. Оцих ось. В другому випадку, якщо А не дорівнює нулю, а Б дорівнює нулю, то розв'язки цього рівняння є координати точок, що утворюють вертикальну пряму. Якщо всі три параметри у нас нулі, тоді розв'язком цього рівняння є е, точки всієї координатної площини. І останній випадок, якщо два перших параметри нулі, А і Б, а третій ні, тоді рівняння не має розв'язків і графіка для нього не існує.